Вітаю! Це програма «Про науку компетентно» на YouTube-каналі Національної академії наук України. Нещодавно низка ЗМІ поділилась прогнозом українського геофізика щодо можливості потужних землетрусів на території нашої країни. Звичайно, ця новина мала великий резонанс, адже великий землетрус в період ще й війни мав би непередбачувані наслідки. Щоб прояснити ситуацію, ми звернулись за експертною думкою до дуже значущого фахівця провідного, провідної профільної установи Національної академії наук України. Отже, наш гість, сейсмолог, член-кореспондент Національної академії наук України, директор Інституту геофізики імені Субботіна нашої академії Олександр Володимирович Кендзера. Вітаю, Олександр Володимировичу. Дякую, що сьогодні завітали в нашу, так би мовити, умовну студію в нашій президії Академії наук. Дійсно, питання екстремальних змін в різних явищах в вашій сфері, в геофізиці, тобто висока температура, різні торнадо, землетруси, які зараз спостерігаються. Оці прогнози, що у нас Україна потрапляє в зону великих землетрусів, хоча ви не, не так давно говорили, що якщо буде, то один раз на десять тисяч років. Тим не менше, ці явища дуже турбують сьогодні людей. Що, чи змінилася взагалі ваша точка зору от за цей час, коли ці прогнози з'явилися в ЗМІ і вони дуже гаряче обговорюються?
Ми тут попали в хитру ситуацію, в якій е, думка спеціаліста от не так цікава, ніж думка тих, хто хоче зацікавити інших людей.
Угу. Ну, журналісти завжди джерело інформації, да.
Слухайте. Ну, з однієї сторони, вони роблять хорошу річ, через те, що вони дають можливість нам пояснити реальну ситуацію з безпекою, пов'язаною з природними різними явищами, в тому числі і землетрусами. Коли мова йде про Шляхового, який нібито передбачив сильний землетрус по всій території України, тоді вийшла просто нестиковка через те, що він справді сказав такі слова, але продовжив далі говорити про те, що чим далі від е, зони виникнення того сильного землетрусу, тобто чим далі від Румунії, тим е, Будуть менші сейсмічні явища. Тобто по всій території України не буде потужного землетрусу. Потужний землетрус буде в Румунії.
Слава Богу. Але Румунія, да, Румунія небезпечна зона, да?
Чого, чого ми говоримо про Румунію? Справа в тому, що вже
І, мабуть, західна, південь і захід України також?
південний захід України, справді, да, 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 і, і Рені, і Ізмаїл, і так далі, там сильні, там можуть бути сильні землетруси, як це показано на картах загального сейсмічного районування території України.
Південний захід. Угу.
На цих картах показано, яка бальність може бути, з якою імовірністю досягнута в тому чи в іншому місці.
Ймовірність. Ну, от на, на південному заході яка вирогідність цих землетрусів? Ну, не всі, всі проглядають ці карти, з якими ви гарно знаєте про їх.
Ми тільки що говорили, значить, про карту, яка показує, як будуть реалізувати, які землетруси будуть реалізуватися, можуть реалізуватися в тому випадку, якщо е, пройде землетрус в Румунії.
Угу.
Да.
Угу.
В такому випадку буде так, як ми сказали, великий землетрус буде в Румунії, чим далі від е, епіцентру, тим слабші буде сейсмічні впливи.
І затухає на якому рівні України?
Затухання, значить, ми можемо просто взяти реальний землетрус, який був в дев'яностому році, і в такому випадку дійсно дійшло і до Києва, і стрясання на границі з Україною досягали чотирьох з половиною — п'яти балів.
До Києва дойде? О, це великий землетрус був.
Безумовно. Ну, але, скажімо, це з невеликою імовірністю.
Угу. Скажіть, будь ласка, ще, щоб це питання дуже часто воно звучить, кореляція війни, військових дій з різними там, чи кліматичними, чи екологічними моментами. А щодо землетрусів, це є якась кореляція? От на, згадували, що в Афганістані, Ірані, коли були військові події, начебто реєструвалися якась така взаємозв'язок землетрусів з військовими подіями.
Значить, з точки зору теорії виникнення землетрусів, справді можуть бути землетруси, які почнуть проявлятися після того, як десь буде взірвано
Тобто маленький поштовх, він і може вплинути.
якийсь маленький поштовх, може спустити механізм про появи землетрусу, спусковий механізм.
Угу. Да. Спусковий гачок.
Так.
Угу.
От, ну і в такому випадку ми, очевидно, можемо говорити далі про е, геофізичну зброю, яка насправді, як то кажуть, не вдалась нікому і яку на даний час вже навіть ніхто не згадує.
Ну, але всі про це говорять.
А принцип такий же, так, як то кажуть.
Да.
Якщо ми будемо знати на території ворога, де є місце, де вже готується землетрус, тоді попадання в цю точку може запустити землетрус.
Викликати, да. Да.
І в такому випадку може бути і пошкодження. Є тільки одна біда.
Штучні торнадо за допомогою ядерної зброї розглядалися.
Так. Безумовно, безумовно. Ну, але тут є одна особливість.
Навіть відомий академік Сахаров <laughs> це пропонував.
Треба знати, в якій точці може бути землетрус і може запуститись те чи інше Природне явище, щоб нанести шкоду.
Угу.
Але на превелике щастя, так сказати, людей і на велике нещастя тих військових, які хотіли одержати таку зброю, в сімдесятих роках вже було точно, як то кажуть, доказано на рахунок того, що така зброя є неефективна, тому що вам би потрібно було знаходити точку, яка, в якій може почати землетрус на території ворога, а ворог навряд чи дасть можливість працювати і знаходити рішення такої складної задачі, де потрібно взірвати.
На превелике щастя. Скажіть, будь ласка, а от е, є якась ще, ми про одну кореляцію зараз згадали, а те, що зараз відбувається в різних точках аномальне підвищення температури. І сьогодні, коли ми пишемо програму, сьогодні в Києві, ну, мабуть, тридцять шість, я не знаю, ну просто, як кажуть, палає асфальт, вже забороняють вантажним автомобілям їхати по дорогам і так далі. І з, і з можливими геофізичними явищами якимись, які ви вивчаєте. От щось, щось об'єднує це чи ні?
Ну, безумовно, об'єднує все це енергія, яка попадає в одне то в інше місце. І якщо, скажімо, та кількість енергії, яка накопичувалася в, в Україні, наприклад, є достатньо високою, то поки вона буде перевипромінена в інші частини нашої планети, очевидно, що пройде певний час.
Угу.
Зв'язок, тобто, є. Хоча цей зв'язок не такий сильний, як може здатись на перших порах. Через те, що це таке явище, коли раптом немає дощу і вже довго, як то каже, висока температура тримається, воно навряд чи є чимсь, як то каже, неприродним. Більше того, запустити такі явища, як ми тільки що говорили, які би були з території ворога, нереально, неможливо і не потрібно на це розраховувати. Краще займатися реальними, реальною зброєю і реальним впливом на ворога.
Ну, це відома, відома, так сказати, річ. І дійсно, але земля, атмосфера, океани – це настільки складні об'єкти, які, от я як фізик, це, це об'єкти, чи об'єкти нелінійної фізики.
А от
А в нелінійній фізиці це, ну, ну, багато може бути, маленькі там взаємозв'язки роблять фантастичні реакції чогось.
розв'язати таких задач складно.
І, і кожен раз ми хотіли би передбачати і, можливо, якісь бурі, щось, великі океанські хвилі, землетруси. На якому рівні зараз знаходиться взагалі наука прогнозування землетрусів в світі? І як ми задіяні в академії з цим, ну, з цим питанням, проблемою цією?
Прогнозування землетрусів має декілька боків, сторін. Значить, потрібно враховувати, що для чого нам потрібно прогнозувати землетрус?
Угу.
Для того, щоб людей підготуватися.
Підготуватися до для цього?
Значить, така робота проводиться в рамках виникнення можливості виникнення землетрусу в тому чи іншому місці. Потрібно дослідити, які сейсмічні впливи будуть на тій території, коли реалізується найгірший варіант, такий, що викличе, скажімо, якусь небезпечну подію, в яких може загинути люди. Що потрібно зробити для того, щоб це не було?
Угу.
Потрібно запам'ятати, що вбивають не люди, вбивають, я прошу пробачення, вбивають не землетруси людей, а погано побудовані будинки і споруди. Отже, звідси висновок: потрібно добре будувати.
Ну да, ми в Туреччині, скажімо, от не, не, не так давно якраз це яскравий був приклад.
Да.
Була халтура просто з будівництвом, і скільки було трагедії завдяки цьому.
Так, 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 так. І сказати, що там погано розвинута сейсмологія, я би не сказав. Там дуже гарно розвинута сейсмологія, але влада не прислухається, особливо місцева влада, не прислухається до тих рекомендацій, які дають сейсмологи, і їхні турецькі, і світові сейсмологи.
Угу.
Не потрібно будувати в таких місцях будинки, які мають гнучкий нижній поверх. Через те, що при землетрусі нижній поверх зрізається і гинуть люди в великій кількості.
Угу. Ну да, щоб зсувалися, да, як... Угу. Ну, зараз взагалі, коли там е, хмарочоси будують, там спеціальні, оскільки це вони все постійно рухаються, спеціальні такі ролики, на яких можуть, можуть їхати етажі.
Так.
Це дуже складна інженерна конструкція.
Так, які, по суті справи, відділяють основу від самого будинку.
Угу.
І це справді є ефективна річ, за допомогою якої захищаються від землетрусів. Є, правда, і інша сторона, через те, що, звичайно, люди очікують, коли ж нарешті геофізики дадуть інформацію, що завтра після обіду буде землетрус такої-то інтенсивності. От цього не потрібно робити, і такий, такий підхід в цілому світі не дістав підтримку. Через це
Тобто є вирогідність, ви будуйте, ми вам буде оголошення через Ем Че Ес, тільки не, не ваше, а Ем Че Ес.
правильно. Оголошення ми не, не, не зробимо.
<laughs> Коли це трапиться, але ви повинні бути готові у всіх випадках.
Так.
Тобто будинки правильні, поведінка людей правильна, да, машини припарковані в потрібному місці, да, і так далі, і так далі.
Абсолютно вірно. В потрібному місці.
Ну, я згоден з цим.
Все, все вірно.
Якщо все робити правильно, то це мінімізує взагалі негативні наслідки.
Ну, але з другої сторони потрібно пам'ятати про відповідальність геофізиків, сейсмологів перед, значить, владою. Справа в тому, що е, повідомити про те, що буде землетрус, це не подібно до, до того, якщо повідомити, що десь схована бомба. Через те, що, допустимо, керівник міста одержав інформацію від сейсмологів, спеціалістів.
Це одразу надзвичайна ситуація, припиняється рух транспорту, метро і так далі, і так далі.
Тобто дуже великі, дуже великі втрати.
Тобто це, да, втрати.
Так.
Да.
А шанси того, що вгадаєш, що буде землетрус, невеликі. Хоча Є досвід світовий, причому дуже такий потужний досвід.
А який приклад тут яскравий, що вдалося мінімізувати негативні наслідки від великого землетрусу завдяки геофізикам?
Це був землетрус тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Ще в сімдесят четвертому році почалась зміна геофізичних полів. І найбільш яскраво проявилася така зміна, що як дрібні землетруси стягуються до однієї розломної зони.
Угу.
Ця зона вже було відомо, що вона активна, і через це, перерахувавши швидкість руху цих дрібних землетрусів, попередили, що в дійсності потрібно через день буде сильний землетрус, потрібно від нього місцеву владу попросити, щоб вона вивезла всіх людей. Таке сталося. В сімдесят п'ятому році відбувся землетрус.
І вчасно все було зроблено.
Він відбувся тоді, коли був попереджений землетрус, і людей вивезли.
Угу.
На превеликий жаль, вийшло так, що тисяча двісті чоловік все одно загинуло в тому місті. Це мільйонник місто. Тобто, з одної сторони, дуже добре, через те, що не загинули сотні тисяч, а з другої сторони, як то каже, погано, все одно загинули.
Угу.
Чому загинули? Коли почали виясняти, виявляється, це місто вже вивозили біля двадцяти разів. Їм просто надоїло, та, що їх вивозять.
А, і вони вже звикли до цього. Це як ми до тривоги вже звикли, ніхто не, <laughs> майже не реагує. <laughs> Чи це неправильно?
Ну, але очевидно, що китайці, одержавши такі фантастичні результати, похвалилися для цілого світу і прийнято було вважати, що це найкраще досягнення сейсмології. Якщо б через рік
Тобто своєрідний золотий стандарт у вашій науці.
в Китаї не відбувся ще один землетрус, причому землетрус сімдесят шостого року, також мільйоннику, при якому загинули біля понад триста тисяч чоловік.
Да. Це велика трагедія.
Тих явищ, про які, про які, які використовували при передбаченні попереднього землетрусу, не проявилися настільки чітко, щоб було можна прийняти економічно дуже складне рішення про вивіз міста.
Угу.
Ну і після того вже ніхто таких, таких прогнозів не робить. Більше того, в тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Італії відбувся сильний землетрус, такий, який, при якому загинуло біля трьохсот чоловік. Очевидно, що почали розбиратися з цією ситуацією, хто не попередив, як не попередив. Ну, багато говорили на рахунок того, що неможливо попередити, що справді було так. Але один із спеціалістів, який входив в комісію по аналізу про цього землетрусу, сказав на, на публіці, сказав кореспондентам, що Нічого тут такого, як то кажуть, немає. По всій видимості, скоро землетрусу не буде, через те, що виділилась величезна енергія перед цим, незвичайна для Італії. І через це можна сказати, що деякий час можна бути спокійним. Енергії поки що не набралося, напевно, стільки, щоб відбувся сильний землетрус. І що ж ви думаєте, відбувся той землетрус, все-таки відбувся.
Через який час після того, як він сказав, що не відбудеться?
Ну, це було майже півроку, але, але земле...
Через півроку відбувся, так?
так.
Да?
Але землетрус відбувся, і при цьому загинули люди, подали в суд на спеціалістів, сейсмологів і управлінців за те, що вони не попередили, що буде землетрус.
Ну, на, на цю...
Їм говорять, ніхто ж не може попередити, чесно, такого, як то каже, явища немає. Говорять, ви як хочете, але ж ви сказали, що землетрусу не буде. Я не вивіз свою маму в гори, да, і в результаті вона загинула, ви повинні компенсувати великі втрати. От таким способом, як то кажуть, суд завершився тим, що вся сейсмологічна спільнота світу писала листи на рахунок того, що неправильно зрозуміли цю людину.
І чим завершився суд? Не знаєте?
Насправді він нічого не передбачав, він просто сказав свою думку на рахунок того, що, можливо, як то каже, ще не набрало стільки енергії.
Угу.
Спрогнозувати час і силу землетрусу одночасно, як то каже, не, реально неможливо, і ніхто цього не робить.
Угу.
Ну, як не робить? Ні одна державна організація не займається проблемою прогнозу землетрусів в такому плані, щоб попередити уряд, що завтра, післязавтра буде.
Угу.
Через те, очевидно, що в Україні теж ніхто не зможе ем че ес попередити на рахунок того, що завтра буде землетрус. Цьому і не потрібно. Як ми вже говорили, потрібно правильно будувати будинки, мости і інші об'єкти для того, щоб вони не руйнувались при максимально можливих землетрусах в даному місті.
Ну, да, приблизно це, це можна прогнозувати ймовірність і щодо там якої там шкали балів, можливо, в тому чи іншому місці.
А це, а це реально, це прогноз.
І вже гарантовано ще з запасом будувати.
Так. Безумовно. Більше того, якщо будувати таким чином і використовувати правильні методи прогнозування і проектування будинків і споруд, то в такому випадку можна добитись того, що будівництво сейсмологічне буде навіть вигідним, тому що завжди можна знайти, як будуть коливатися ґрунти в основі цього будинку, а далі, як то кажуть, перерахувати на сам будинок, знайти конструкції, які були близькі до максимально можливих напружень мають. Ну і в такому випадку, як то кажуть, Можна побудувати будинок, який з однієї сторони буде і сейсмостійкий, зміцнивши ту чи іншу конструкцію, і з другої сторони він не буде занадто дорогим. Через те, що якщо користуватися тільки державними будівельними нормами, тоді вони на максимум дають.
Ага.
Карта узагальнена, і очевидно, що вона дає інформацію в балах. А насправді інформацію потрібно, і Академія наук в цьому весь час ніби є попереду в Україні, просить, вимагає для того, щоб все-таки, як то каже, переходити на спосіб прогнозування в вигляді розрахункових акселерограм і це робити для кожного будинку і споруди.
Угу. Угу.
Все одно це обійдеться дешевше, ніж руйнування, які можуть виникнути при землетрусі.
Ну, з другого боку, міцніше буде будівля. Ми з вами почали говорити про е, загальне такі фізичне явище. І переважно ті, що ми спостерігаємо, ну, на поверхні Землі, так мовити, атмосфери, тобто що, те, що ми можемо бачити. Да? Але е, теж зараз е, достатньо енергійно обговорюється, правда, це інформація, звичайно, специфічна, і не всі е, обізнані в цьому, щодо швидкості обертання ядра Землі, що сповільнюються ці оберти, і це також може на щось впливати. От наскільки це сповільнення критичне і на що воно може впливати?
Американці, які в журналі Nature написали про цю ситуацію, вони давали оцінки, що якщо справді, як то каже, відбувається з такою швидкістю зміна обертання, то в такому випадку земний день, да, буде на одну тисячну долю секунди змінений.
Ну, не Nature, да, до речі. Угу.
<laughs> І тепер, і тепер ви можете в обернену сторону доходити до того, як хто розв'язував обернену некоректно по Адамару задачу, да, з якими похибками ті чи інші, в рамках яких моделей були одержані ті чи інші, що було можна.
Ну, ну, якщо порог. Ну, да. Щоб одна хвилина десять тисяч років, да?
Ну це ж, по суті справи, потрібно знайти, е, які ефекти явища Доплера дає на проходження сейсмічних хвиль спочатку в одну сторону проти руху, в другу сторону за рухом ядра, рухом обертання ядра.
Да. Угу. Там і там, там, наскільки я ну, знаю і цікавився цим, проблема більш важлива щодо магнітного поля Землі, яке пов'язане з ядром, і зміни якраз нахилу осі. Оце, це найбільш критична річ для змін на Землі. Що в історії Землі була і так звана переполюсовка, коли відбувалися просто катастрофічні речі з знищенням цілих там видів тварин і так далі.
Так. Ну, поки, поки що, поки що ті впливи, на які ми можемо розраховувати, які ми можемо повірити, що вони існують, вони є недостатні для того, щоб змінити кардинально ситуацію на нашій планеті. Ну, на дуже сильно впливають бурі сонячні, тобто протуберанці, які летять в сторону Землі.
Угу, угу.
Очевидно, що вони теж стикаються з нашим магнітним полем.
От минулого тижня була просто дуже інтенсивні ви, ви, викиди.
Так. Так, і більше того, ті викиди ще й спричинили ще одне явище, по якому ми можемо поговорити, це свічення іоносфери. На це вистачає енергії, але енергії для того, щоб повертати ядро або змінювати положення мантії, поки що
Да. Ні, ну то я, це, це, це я розумію, да.
трудно доказати, що воно є. Так.
Просто були магнітні хвилі настільки е, сплески, що
Ну, на перший погляд здається, що це величезна енергія, а насправді, якщо ви їдете в метро, то при зупинці і при руху більше змінюється магнітне поле, ніж...
більше магнітних. Але чомусь це не впливає на, скажімо, головний біль, самопочуття, <laughs> на зв'язок.
Ну, дуже важливо, щоб людина себе настроїла на якісь речі.
Да. Ні, ви знаєте, в цьому, в цьому кореляція є.
А може і чи?
Це, це статистика дає.
Безумовно.
І попередження навіть, коли, коли магнітні хвилі, то треба бути обережною людиною.
Людина може на, на дуже невеликі впливи реагувати.
Угу. Да. Це така річ просто, з одного боку, ми не дуже чутливі, з іншого боку, на такі маленькі речі бувають дуже чутливі люди.
Раз вона вижила і досягнула певного розвитку. Так.
Знаєте, дуже цікаво, але головне, що ви заспокоїли тим, що можна жити спокійно, якщо надійно організовуєш своє життя. <laughs> Не тільки особисто, а й життя в країні.
Прекрасно. Ви, ви дуже гарно перефразували те, що я <laughs> хотів, але не сказав.
Да. Ні, і головне, що у нас є досвідчені геофізики, які мають великі зв'язки з іншими країнами, що ви повністю в, в цій атмосфері всіх сучасних подій. Тому якщо будуть якісь нові явища, то ми будемо завдяки нашій програмі знати про це першими.
Запрошуйте, а ми з задоволенням поділимося нашими знаннями раді декількох речей. З однієї сторони, збереження людського життя і здоров'я, а з другої сторони, високоефективного будівництва, яке повинно захистити людей від багатьох неприємностей, в тому числі і землетрусів.
Дуже дякую вам, Олександр Володимировичу.
І вам дякую, що покликали.
Дійсно, це було дуже цікаво.
Шановні колеги, чи відбудеться у нас землетруси? Які критичні явища на землі можна очікувати, які можуть вплинути серйозно на наше життя? Якраз ці питання і ми обговорювали з директором Інституту геофізики Національної академії наук, членом-кореспондентом нашої Національної академії наук України з Олександром Володимировичем Кендзерою. Я думаю, що вас ця інформація і зацікавила, і де в чому заспокоїла. Будь ласка, як завжди, я звертаюсь до вас, щоб підписувались на наш канал, щоб реагували на ці наші передачі своїми повідомленнями, своїми лайками, якщо хочете, дізлайками. І будемо чекати на наші наступні зустрічі.